Шалом, це свят Славко. Говоримо за новини після свят. Як то кажуть, а поутру вони проснулись. Поутру Бровари прокинулися в облозі. Якісь невідомі люди обклали Бровари і кажуть, що і Київ будуть обкладати до шостого січня. Облави вже почали і барбершопи трусити. Я скажу, почуваємося як в Варшаві в Другу світову війну, як мешканці гетто. Каже, що який бетріп треба, каже, організувати, щоб в бетрібі, каже, пересидіти це, каже, приносьте свої швейні машинки. Таким бетрібом наразі виглядає Комфі. Кажуть, що Комфі заплатив навіть за своїх кур'єрів таку суму, заніс в правильне місце, що вони нібито виїжджають за кордон і мають бронь. І поки що люди з Комфі в Броварах почуваються людьми першого сорту. Принаймні їх випускають при, як це сказати, лапанках, при облавах. Не знаю, наскільки це довго триматиме, але я скажу, якщо всі, хто мають пільгу, позаносили, то лишилися ті, хто пільги не мають, то я не знаю, кого вони цим шляхом зловлять. Принаймні поки що, на відміну від фельджандармерії, вони ще мешкання не штурмують. Я скажу, побачимо, як ця паніка триватиме далі і до чого вона призведе. Мені вже це стало цікаво. Я відкрив сторінку внутрішнього фронту боротьби цих от дивних людей з рештками мешканців України. Оце от ситуація на, почнемо за хороше, ситуація перед атаками на російські Су тридцять чотири, оце їх стан, їх знаходження на російських літовищах, оце число, це номер летовища, ось це український віщун, ми з ним колись спілкувались, дуже розумні люди. Нарешті вони зробили красиво, бачите, тут видно, що це Су тридцять чотири, вони правильно зробили ситуацію їх на літовищах. Ви знаєте, що ось п'яте Морозовська оточували, атакували, що до вісімнадцяти машин було. Пам'ятаєте атаку і дронів, і потім збиття цих літаків отут от на позиціях. Це цікава карта, варто вам з нею ознайомитися. Значить, тепер діяльності наших противник. Наші противники Старокостянтинів, Кропивницький все ще чекають на еф шістнадцять і бомбардують довгі злітні полоси. Пам'ятаєте, що одною з основних проблем була невелика кількість літовищ в Україні, які можуть приймати літаки з довгим зльотом, типу еф шістнадцять, особливо в бойовій нагрузці. І от вони все ще чекають на приліт еф шістнадцять і регулярно наносять атаки по Старокостянтинову та по Кропивницькому. Тепер ситуація в Кринках. Ви знаєте, що хто там інститут студії ОФАР починає говорити, що натиск з заходу є. Москвини теж кажуть, що доходять до центру населеного пункту. Вони, власне, в центрі населеного пункту, в принципі, довгий час і були.
Форбс з невідомих, з неперевірених джерел вказує, що за шість тижнів українці втратили п'ятдесят засобів на Дніпрі. Вибачте мою жорстокість, п'ятдесят засобів такого типу на Дніпрі – це ще це серйозно, але це не катастрофічні втрати і, ну, за це незручно говорити, як ви розумієте, але це геть не та катастрофа, за яку кажуть москвінські джерела. В принципі, тим більше, що кажуть, що налагоджують перекидання дронами постачання. Ясно, що це крайні заходи, що ситуація може розвинутися на користь України, тому що противник підтягнув артилерію, бо він не може атакувати кабами. Зараз їхнє завдань кілька. Перше, вони підтягнули артилерію, щоб замінити артилерію каби, нібито наносили удари і в контрбатарейній боротьбі. Є непідтверджені інформація по ударах по українських САУ, але одна з завдань їх, вони все ще шукають той радар, котрий попередив Петріот. Вони тут наносять удари, роблять пошуки, шукають Р Л С-станцію, все-таки хочуть вибити цю Р Л С-станцію, щоб не було попереджень, не було наведення, не було команд для Р Л С самої З Р К «Патріот», котра все-таки на, на півдні перебуває. У відповідь українські сили наносять удари по Радинську, по Великим Копаням, по Старій Маячці. Ну, що можна сказати? Ситуація може розвинутися. Всі ми чекаємо на розвиток ситуації, на і ці от отчаянні штурми, ви бачили, які показували, що знову з БТРами, те, що вони пруться, вказує на те, що вони оцими отчаяними штурмами пробують перемінити ситуацію, поки вона не стала для них гіршою. Такий у мене є прогноз, прогноз, що криза наближається, криза бойових дій в Кринках на причілку, що може бути розвиток ситуації. Так само вони говорили, що сюди, от за остров Білогрудово, якісь вони поиски, якісь вони дії зробили. Це інститут студії of War. Ми не знаємо, наскільки це достовірно і що там відбулося. Поки що ми не маємо локації з цих місць. Слід додати за терористичні атаки по Херсону, ви знаєте, по місту, по системі електропостачання, що вибили значну частину електропостачання з міста, так само атакували залізничний вокзал. Ніякої військової цілі ці атаки не мають, це суто терористичні атаки на винищення міста спрямовані. І, як ви бачите, світ за всі, всім цим зацікавленням спостерігає. Це ж не палестинці, це не Газа, це цілком дозволено для Путіна дичина та мисливські угіддя. Так, ситуація в Роботиному, ви знаєте, що від Вербова росіяни повертаються, кажуть, на ті позиції, що вони їх втратили. Ймовірно, йдеться на їхню оборонну позицію, але ще, в принципі, в деталях невідомо. Ну, ясно було, що такий виступ без розвитку утримувати, ви знаєте, буде складно. Говорять за якісь позиції, на які мають відійти українці. Українці від З півночі російські удари від Копанів відбивають. Мені дуже цікаво, чому операція в районі Копанів не відбувалася з самого початку, бо ми влітку бачили з вами там величезні масиви соняшника, які місцевий кооператив вирощував, а вирощування соняшника ніяк не вказує на те, що там були якісь масштабні мінні поля. Принаймні, оцей соняшник мене так і лишився мені занозою в серці. Ну, ясно, тут вони з висот теж будуть просуватися. Побачимо, на яких позиціях українці будуть триматися. І от обстріл у Вугледара був, значить, ми про це якось наступним разом поговоримо. Про що йдеться? Про те, що як тільки українці перестали щось нав'язувати, це буде далі помітно по всій ситуації по фронту, як росіяни скористалися з цієї ситуації, починають самі нав'язувати ситуацію. І цікаво буде, як от з цими всіми зубами дракона, з цими колючим дротом, з усіма цими з бетономішалками, як наші будівничі оборонних позицій зможуть ганятися з бетономішалками за замислами російських полководів. Що виється швидше? Замисли російських полководів, удари чи українські бетономішалки? Зараз ми розглянемо цю ситуацію детальніше. Продовжується пропагандивна битва за Авдіївку. Ви знаєте, ситуація та сама, той самий сюжет, спроби розвитку північного та південного крил російських, удари українські проти цих крил на цих самих позиціях. Ну, що можна сказати, поки ситуація так застигла, що росіяни шукають в районі Мар'їнки рішення. Ви бачите, що вони пробують знайти тут рішення в районі Мар'їнки. Зараз, де тут Люба наша, ось, власне, оця от ситуація в Мар'їнці, отак їхнє просування відбувалося по місту. Який розвиток матиме, матимуть ці бойові дії в районі Мар'їнки, побачимо. Це залежить від того, куди вони повернуть. Принаймні, ви бачите, що вони швидше за все будуть тут от зачищати. Це наслідок не того, що в українців нема розбудованої оборони чи там мало зусиль, а наслідок того, що як тільки ти перестаєш нав'язувати свою ініціативу, успішно чи неуспішно, як відразу ініціативу нав'язує тобі супротивник. Ситуація в районі Бахмута, ви знаєте, така сама. Росіяни користуються своїм охватуючим положенням. Тепер вони висунуть українську позицію з Кліщіївки, пробують зайти з півдня, як вони перед тим пробують. В цьому напрямку, каже, на що нам ця позиція в Кліщіївці, каже, що тут можна контролювати залізницю.
якою росіяни колись в випадку замороження бойових дій зможуть щось перевозити. Те так само свідчить за те, що боротьба ведеться за позиції майбутнього перемир'я, за позиції майбутньої демаркаційної лінії, бо кордоном це назвати буде не не мати, так само, як ця велося на заключному етапі війни в Корею. І тут от цікава чисто українська стратегія, що зробити противнику гірше, що метою української стратегії, як і в нашому житті, суспільному і громадському, є зробити сусідові противникові гірше, а не ліпше собі. Отут розглянемо більш детально ситуацію на північному крилі. Ви знаєте, ось воно, тут от Григорівка, Богданівка, Дубово-Василівка, Хромове. Ось ця картинка. Бачите, тут за певний важливий ліс ведуться бойові дії за ділянки з рослинністю і певним рельєфом місцевості, з тим, щоб вигадати, ну, вигадати собі якусь зручну позицію. Пам'ятаєте, це мені нагадує на мої ж розмови минулого року взимку, коли я з більшим ентузіазмом сподівався, що росіяни, що українці спроможуться тут на якісь глибші дії, а ви бачите, що таки не спромоглися, що тяні толкай, оцей от в районі Бахмута з поглиненням великих сил буде продовжуватися. Виїмку як успішний приклад боїв місцевого значення ми можемо коротко розглянути, тому що при невисокій щільності військ на Східному фронті ви бачите важливість певного рубежа, і от постійні спроби росіян тут щось ущипнуть, щось просунутися, те, що вони можуть це собі дозволити, тому що ініціативою на даний момент володіють вони. Так, що нам лишилося поговорити? Ось, ось, ось бойові дії проти Діброви. Ось. Терни, Ямполівка, ось. Бачите те, що предполья, ви розумієте. Українська лінія оборони, яка мала бути тут збудована, ведуться бої на предпіллях української лінії оборони. Тут вони поступово наближаються. Ось тут в районі Діброви, ліси. Тут от треба говорити за те, про що ми ніколи ще не говорили, за бойові дії в таких от залісненій місцевості. Це починає мати сенс для нас. Воно вже мало сенс більше року для війни, але якось за цими можливостями знайти рішення і вирішити певні проблеми в ситуації війни, в стратегічній, в оперативній ситуації, за значення і за складності боїв в такій от місцевості, як ми тут бачимо на карті, ми ще з вами не говорили, а говорити доведеться. І якщо я правильно поняв, бачите, ось Синьківка ця.
Бачите, що бойові дії противника з району лісу, так само в район Синьківки, вихід на, з населеного пункту, так само на, як воно тебе, Куп'янському, мені кажуть, треба називати це напрямку, так само вказує на характер бойових дій в цій місцевості і на те, що при меншій щільності військ росіяни тут проявляють активність, тому що ініціативу мають. І те, що на Харківській області будують, ви знаєте, якісь на, на, на полях почали викладати слідом за росіян якісь зуби дракона, якісь концертіни, власне, спіралі Бруно. Ну, що це говорить? Це говорить за якийсь панічно-пропагандивний характер побудови оборони, як все в нас робиться. І я скажу, для нас з вами зараз на цей момент ведення бойових дій в такій от закритій місцевості має більший інтерес і більше значення, і можливості для українців, які в цій місцевості відкриваються. Тому що не забувайте, що до п'яти бригад у нас марнується на півдні. Отут треба сказати на останок, на... хай буде ця картинка, що якщо Залужний дійсно вірив в те, що він може матеріал шляхтом вирішити проблеми оперативні і стратегічні, то це його характеризує як дуже поганого полковода, як людина, яка ні на чому не розбирається, на жаль, крім організації Збройної сили. Цього в нього відняти неможливо. Знаєте, що наші полководи такого рівня, як правило, організатори Збройної сили. Худо-бідно, вони це знають, хто скільки їм за яку посаду заплатить, за яке звання і як цю Збройну силу організовувати, як в вісімнадцятому сторіччі, на прикладі нових бригад ми говорили. Але полководи з них дуже посередні. Ну, перше, що досвіду було мало, вели колоніальну війну за Донбас, яку вони так само і ведуть. Ви бачите, що характер бойових дій за Донбас, в принципі, не змінився, тільки наросла ожесточенність, нарос, наросло кількісно, а не якісно характер бойових дій. Так от, в принципі, москвини, коли воювали з німцями в Другій світовій війні, власне, совєти, треба сказати, не москвини, совєти втратили на фронті безпосередньо вісім разів більше живої сили, ніж німці, і танків на початку в десять разів більше втрачали, в кінець війни в п'ять разів більше, ніж совєти, але все одно німці програли, матеріал шлях їм не вдався. Ну, по-перше, тому що війна була заскладна, і оця стратегія, до якої зараз переходять, про яку я завжди говорю як запасний варіант, що наша стратегія – це очікування диво, очікування in Raum verlegen, перенести операцію в простір в сподіванні диво. Ця от стратегія Фрідріха, війни на істощення, і зрештою, яку через коаліційний характер війни невдало застосували німці. Побачимо, що насправді сподівання, це як от можна було говорити, чи він виправдовується, що він сподівався на істощення русських сил. Істощення русських сил – це не мета, це засіб, розумієте, це крайній результат, це те, чим ти можеш виправдовуватися, якщо твої операції не вдалися. Метою війни завжди є операції, навіть війна на вичерпане, не тільки війна на опрокидування. Ну, війна на опрокидування – це те, що ми бачили в перші дні війни з наступом росіян і наш наступ український на Харківщину. Це війна на опрокидування. А війна на вичерпання – це все, що ми бачимо врешті подій. І війна на вичерпання все одно потрібно провадити операції. Без операцій ви бачите, що множество частних ініціатив противника. Це тільки тому, що українці не проводять операції. Виявилося, що найменше п'ять бригад ми мали. Ми їх отримували в сподіванні якогось бою. Це як Гітлер утримував армію в Норвегії, яка йому могла б зрештою десь знадобитися. Ну, на виправдання цієї стратегії, такого розташування військ, можу сказати, що все-таки українські збройні сили не обладають мобільністю вермахта і не обладають досвідом німецьких генералів, котрі нарешті, ви знаєте, що в останній період війни цей досвід німецьких генералів сковувався політичною думкою Грофаца. Не знаю, чиєю політичною думкою зараз буде він сковуватися і, власне, чи є чому там сковуватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, молимося на те, щоб вразумлення відбулося, і, може, після шостого січня якось оці от облави невідомих людей зійдуть, і ми зможемо не жити, як євреї в Варшавському гетто. Бай.